Привіт усім, хто зараз дивиться програму «Ангелятко». З вами Настя Гурська, і, як завжди, я підготувала цікавинки про ваші імена. Сьогодні я вам розповім про значення імен Дмитро і Анастасія. Та спершу зроблю маленький ліричний відступ. Поки я ще не розпочала свою розповідь, біжіть до холодильника та візьміть собі соковите та смачненьке яблучко. Бо в таку осінню пору треба обов'язково їсти фрукти, які мають багато-багато вітамінів. Тоді ви будете здоровими і красивими і з радістю будете дивитися нашу програму. Ім'я Дмитро має цікаве походження. Пов'язано воно з ім'ям богині землі Деметри. Дмитрик росте хворобливим хлопчиком і завжди потребує маминої опіки. Через це він стає брехливим і Я сказала брехливим.
Та не брехливим, а примхливим.
Через це він стає вимогливим до людей, які його оточують. Вони не опускають руки, коли їм щось не вдається. Ці хлопці дуже люблять поговорити з друзями. Дмитро дуже любить комфорт. Для нього він важливий і вдома, і на навчанні, а потім на роботі. Святкують іменини ці хлопці з таким ім'ям 8 листопада. Знаєте, в мене є друзі з цим ім'ям, і вони дуже класні. Мені вдалося дізнатись про таких відомих людей з ім'ям Дмитро. Це один з найвідоміших фізиків Дмитро Менделєєв, український письменник і поет Дмитро Павличко, а з сучасних знаменитостей можна згадати шоумена та телеведучого Дмитра Нагієва, телеведучого Дмитра Шепелева та улюбленця дівчат співака Дмитра Колдуна. А зараз я вам розповім про ім'я Анастасія. Це жіноча форма чоловічого ім'я Анастас.
Що означає повернення до життя.
Я думала, ананас. <laughs> Що означає повернення до життя. Якось уже трішки заплутано, правда? Настенька – найпоширеніше ім'я героїнь російських казок. Дівчинці з таким ім'ям судилось бути найкрасивішою, найрозумнішою та найніжнішою. Вона улюблениця усіх та ніколи не обдурить хороших людей. Анастасія росте мрійливою, у неї добре розвинута уява. Вона беззахисна перед злими і хитрими людьми. Її можна обдурити і скривдити. Тому усім Настям потрібна захист і підтримка. Батькам треба докласти зусилля, щоб Настя з раннього дитинства навчилася прибирати за собою іграшки, складати книги, допомагати старшим по будинку. Вихована працьовитість в дитинстві зберігається Анастасія на все життя. Вона може стати гарною акторкою, вихователем у дитячому садку і лікарем. А іменини Анастасії святкують 11 листопада і 4 січня.
А найзнаменитіші Анастасія – це актриса Анастасія Заворотнюк, найпопулярніша няня з фільму балерина Анастасія Волочкова, співачка Анастасія Стоцька та Анастасія Приходько. І, звичайно, улюблена співачка дітей кучерявка Настя Каменських. Ось такі класні усі Дмитрики і Насті. Це була програма «Ангелятко» та я її ведуча Анастасія Гурська. Па-па!